Були копійки, а стануть шаги. Національний банк України планує провести реформу дрібних монет, зокрема, змінити їхню назву. З чим пов'язані такі нововведення, наш Денис Лужний розкаже.
Шаг замість копійки. Незабаром в Україні з'являться нові монети. Так вирішив Нацбанк, аби відновити наші традиції та відійти від усього російського.
Дослідивши історію грошового обігу України, ми дійшли беззаперечного висновку, що така назва для розмінної монети, як копійка, фактично є символом московської окупації. Сьогодні український народ повертає собі все, що було несправедливо в нього вкрадене та понівечене кремлівськими наративами. Саме час відновити справедливість і для грошової системи, очистити монетарний суверенітет від щонайменшої спорідненості з будь-чим московським. Ми маємо своє питоме українське слово для визначення дрібних монет. Це слово «шаг», заявив голова Національного банку України Андрій Пишний.
Копійка – це все ж таки російська назва. Відповідно, на жаль, на зорі нашої незалежності пригадаємо про те, що в парламенті перебувала чисельна ще комуністична фракція або велика частина проросійських сил депутатами Верховної Ради, які не хотіли певних змін. І відповідно тому і залишили ще у дев'яносто другому році, все ж таки закріпили як е, грошову одиницю, саме копійку, як металеву відповідно.
Назва шаг, за словами істориків, з'явилася кілька століть тому.
Для українців е, така назва є звичною, адже протягом особливо навіть польсько-литовського періоду шаги теж використовувалися як грошова одиниця в Речі Посполитій, тобто нею користувалися також українці.
Особливого значення шаги набули на початку ХХ століття.
Для нас найбільш цікавіше стає період доби визвольної боротьби сімнадцятого-двадцять перших років, адже саме тоді, в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, були надруковані спочатку у вигляді марок шаги паперові, але часом через брак грошової маси паперової, тобто і тим паче маленьких номіналів, ці марки стали використовувати як грошову одиницю, не тільки для поклейки на конверти, для пересилки пошти, але також як грошову одиницю.
Прикарпатці ініціативу Нацбанку підтримують. Переконані, від усього російського потрібно відмовлятися.
Я думаю, потрібно під час війни, зараз такий стан в Україні. Думаю, так, копійки прибрати і оці шахи додати.
Ні, не треба. Ні. Від російського подальше.
Я так не цікавлюсь, якби. Якось, що воно буде, копійка чи то, але якщо то українське було, то хай міняють.
Я за. Все, що російське, нам не потрібно. Повертаємо свою історію. Все українське має бути з нами.
Запровадити шаг як розмінну монету могли ще на початку незалежності.
Навіть був випадок про те, що в дев'яносто другому році на Луганщині, на Луганському верстатобудівному заводі була відчеканена невелика кількість шагів номіналом один шаг та п'ятдесят шагів. Однак тодішня влада Все ж таки вирішили залишитися з назвою копійка.
Як заявили на сайті Національного банку України, монети «Копійка» та «Шаг» перебуватимуть в обігу паралельно. Громадянам не потрібно буде вживати додаткових заходів для їхнього обміну. Введення в обіг нових монет не вплине і на інфляцію. Проте, коли саме це станеться, поки невідомо.